За вашими повідомленнями, майже 300 ударів по області за минулу добу, більш ніж 145 дронів запускали росіяни. Як світанок зустрічали на Запоріжжі?
Так, дійсно, остання доба була нічим не відрізняється від інших, тому що майже 300 разів ворог обстріляв територію Запорізької області, 19 житлових будинків, об'єктів зруйновано, здебільшого то прифронтові населені пункти. Найбільше страждали від ворожих обстрілів саме Гуляйполе, Оріхів, Кам'янське, Степногірськ. Саме ці громади прийняли на себе удар за останню добу. Якщо подивимося тенденцію останнього тижня, то ворог продовжує масово використовувати БПЛА по ударах безпосередньо по обласному центру. За останній тиждень більш ніж 40 БПЛА ворог запустив по території безпосередньо міста Запоріжжя. І хочу подякувати нашим Збройним силам України, які суттєво завадили ворогу здійснити свій задум, атакуючи енергетичну інфраструктуру обласного центру.
І ми бачимо чергові будинки, от на відео були, які зруйновані, їх забивають, але от які темпи відбудови зруйнованого росіянами, зокрема житлового фонду, і чи вистачає вам будматеріалів, що у пріоритеті, які об'єкти?
Наш пріоритет – це після ворожого обстрілу якомога швидше вирішити декілька питань. Перше питання – це забити вікна, двері, відновити, полагодити покрівлі для того, щоб мешканці мали змогу зберегти своє житло, яке не постраждало здебільшого, а постраждали лише отвори віконні, дверні або покрівля. І це робиться найближчі години, ну, в деяких випадках дні. Звичайно, бувають великі руйнування, коли повністю немає покрівлі на приватному будинку або на багатоповерховому, то тоді в нас це займає приблизно місяць, півтора-два для відновлення повністю покрівлі на тому чи іншому житловому будинку. Рекордними є темпами відбудови, тому що ворог з 20 числа вересня почав обстрілювати Запоріжжя безпосередньо кабами. І з того часу зруйновано більш ніж 1800 приватних будинків і багатоповерхових будинків. Зруйновано або пошкоджено. І сьогодні можемо відзвітувати про те, що більш ніж 90% вже відбудовано, мешканці повернулись до своїх помешкань. І це стосується як багатоповерхового житлового фонду, там де були зруйновані покрівлі, так і одноповерхового житлового фонду, де нам вдалося відновити. Звичайно, багато мешканців на сьогоднішній день оформлюють сертифікати єВідновлення на пошкоджене та зруйноване майно. І тут наша задача також якомога швидше допомогти мешканцям отримати ці сертифікати, щоб вони могли отримати компенсацію.
Що стосується запитання щодо наявності будівельних матеріалів, то, звичайно, є сформований матеріальний резерв як на території Запорізької обласної державної адміністрації, так і на території Запорізької міської адміністрації. На сьогоднішній день ми дивимося на залишки на складах і оперативно реагуємо у разі необхідності додаткової закупівлі. Слід відзначити, що наші міжнародні партнери також допомагають нам в частині формування матеріального резерву, закуповуючи додаткові об'єми, передаючи їх нам на склад для того, щоб у нас була змога оперативно реагувати на ті чи інші виклики, які ворог постійно нам підкидає.
Пане Іване, вихідними російська авіація атакувала кілька регіонів і, зокрема, по обласному центру Запоріжжю здійснила наймасштабнішу дронову атаку, тобто 18 безпілотників одночасно. А яка робота ведеться для протидії таким атакам? І щодо зведення укриттів, чи збільшується їхня чисельність, чи навпаки укриття розбудовуються ті, які вже є?
Що стосується атаки дронів, яка була в ніч з п'ятниці на суботу, то остаточна цифра – це 29 дронів, які залетіли на територію Запорізької області. Дякуючи Збройним силам України, дві третини з них були знищені і не долетіли до своїх цілей. Звичайно, ворог наробив багато біди в ніч з п'ятниці на суботу, пошкодивши наші енергетичні об'єкти і десятки житлових будинків і багатоповерхових будинків. Сьогодні майже всі наслідки ліквідовано. На жаль, є декілька будинків, які відновлювати доведеться досить довго. Що стосується укриттів, то місяць тому ми почали встановлювати мобільне укриття. На сьогоднішній день змонтовано і повністю експлуатується вже, можуть експлуатуватися вже 6. Наразі стоїть задача передати їх всі на баланс комунальних підприємств для того, щоб утримувати в нормальному санітарному, в належному санітарному стані. На жаль, мешканці міста Запоріжжя не завжди використовують за призначенням укриття, і в цьому також є проблема, з якою ми будемо наразі поратись. А в цілому розбудова укриттів – це один з пріоритетів, яким ми наразі займаємося для того, щоб мешканці міста Запоріжжя відчували себе в більшій безпеці.
Ви повідомляли нещодавно про зведення 12-ї підземної школи у Запорізькій області, а саме у Вільнянській громаді. Наскільки дітей розрахований цей заклад, на якій стадії нині будівництво?
Вільнянськ – це місто, яке знаходиться, на жаль, ще ближче до лінії фронту, ніж місто Запоріжжя. І там на сьогоднішній день проживає 2000 дітей, які також мають право здобувати якісну офлайн освіту, і ми, як влада, маємо зробити все можливе, щоб це сталося.
На території міста Бердянська ми почали збудовувати школу, яка буде фінансуватися здебільшого за рахунок субвенції, яку ми отримали від державного бюджету, за рахунок Міністерства освіти України. І ми сподіваємося, що вже до 1 вересня ця школа буде приймати дітей. Школа розрахована на 480 дітей одночасного перебування, і в дві зміни вона зможе навчати майже 1000 дітей. Тож половину потреби Вільнянська ми закриємо, коли ця школа буде збудована. Ми продовжуємо тенденцію будівництва, не лише в Вільнянському будемо це робити, а й в інших населених пунктах. Наша мета до 1 вересня 2025 року вийти на 100% покриття дітей офлайн освіти на території Запорізької області, а це 60 тисяч дітей.
А на даний момент яка частина дітей може навчатися безперервно попри атаки?
На сьогоднішній день приблизно це 13-14 тисяч дітей вже мають змогу навчатися офлайн.
І ще новина з Запорізької області. Від вас же ж ви вирішили змінити шкільне меню. По-перше, чому саме зараз і що нового в ньому буде?
Так як діти пішли до школи офлайн, ми маємо їм надавати здорове харчування. Реформа шкільного харчування йде вже декілька років на території нашої держави. Її очолює перша леді пані Олена Зеленська. І, звичайно, Запоріжжя не те, що хоче, ми дуже бажаємо долучитися до всіх інновацій, всіх реформ, щоб наші діти були користувачами найкориснішого і найсучаснішого. Тому сьогодні ми намагаємося розбудувати мережу шкільного харчування для того, щоб всі діти, хто вийшли офлайн, могли користуватися здоровою корисною їжею. А також ми почали з профтехосвіти. І там за допомогою Міністерства освіти збудували сучасний цех приготування їжі, який зможе і готувати, і навчати тих кухарів, які потім зможуть працювати на кухнях, а в тому числі і шкільних столових, для того, щоб нашим дітям надавати послуги з харчування. Це є наш пріоритет, ми будемо продовжувати запроваджувати все. Мета також до 1 вересня зробити мережу шкільного харчування на території Запорізької області.
Пане Іване, я вам дякую за те, що ви знайшли можливість і час з нами поспілкуватися і оперативно поінформувати, що відбувається у Запорізькій області. Це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.
Дякую.